Значить так, друзі, на етапі застосування цих окулярів до F P V дрона виникла ще одна проблема. А власне зламався дрон. Ось він, наш F P V жук, і по ходу ось цей регулятор, він, бачите, світленький, він, мабуть, згорів, бо всі інші, всі інші темненькі. Так, отже, ми в полі і зараз будемо тестувати Viture One з дроном F P V. Наскільки вдасться полетіти, яка буде затримка, чи буде видно і таке інше. Маю сказати відразу, я вже бачив відео з камери дрона. Що вам сказати, якщо дивитися на сонце, то, то видно, видно не дуже. Але якщо дивитися, наприклад, в тінь або на щось, на щось темне, то цілком, цілком можливо бачити, куди ми летимо. True F P V. Let's, let's start.
Throttle warning.
Let's start. Ну, що я можу сказати? В цілому літати можна, але для того, щоб робити якісь трюки, звісно, звісно, треба меншу затримку, треба якось під'єднувати це все діло напряму. Але цілком може бути, може бути. Підписуйтесь на канал та донатьте на З С У. Чао!